А ви знаєте, сонечки, з якими дітьми найважче нам? З тими дітьми, з нашими дітьми, коли в нас не пропрацьовані відносини з татом, з батьками, між батьками, татом і мамою їхнім. Чим, скажімо так, відносини більш жорсткі, більш кармічні, більш важкі, менше пропрацьовані, або ще недовго ця пара, або не пропрацювали мало гармонію любові, тим важче аналогічно наші відносини з дітками. Тому що ми не пропрацювали ці відносини. І чим вони у нас важче, тим важче нам з дітками наші відносини, звісно, і важче взагалі навіть і діткам нашим жити. Також, мої любі сонечки, жінка завжди буде відчувати, навіть під час вагітності, якщо не пропрацьовані відносини з партнером, або там швидко завагітніли, або не пропрацювали кармічно, не виросли духовно, особливо коли це буде його потік, вона буде відчувати дуже сильний дискомфорт, буде відчувати токсикоз, тобто буде себе погано, тому що ця енергія для неї, для цієї жінки, якщо це потік буде переважно роду чоловіка, то їй буде, звісно, важче, тому що це буде така боротьба енергії дуже сильна, яку жінка буде відчувати під час вагітності. І потім також, якщо не будуть пропрацьовувати, це буде потім проявлятися в відносинах із дітками також, мої любі сонечки. Тому дуже важливо завжди пам'ятати, що те, в якому стані наші діти, навіть якщо ми їм заклали вже якісь певні програми, але якщо ми змінюємося, якщо ми трансформуємося, але так само треба пам'ятати, що трансформація в партнерстві – це не тільки робота наша над собою, це також має другий партнер працювати над собою. Якщо він цього не робить, звісно, дуже часто партнери розходяться, але ми це починаємо вже пропрацьовувати, допрацьовувати з іншим партнером. Таке теж буває, це також нормально, але все одно, якщо, між іншим, є у вас спільні діти, тобто ця карма того попереднього партнера, ви все одно будете її пропрацьовувати завжди. Тобто у вас завжди буде ваш, скажімо так, колишній чоловік або дружина в енергіях вашої дитини, з якою вам треба буде працювати стільки, скільки ви будете жити тут на землі, тобто трансформувати ваші кармічні задачі. Тому що наші діти, ми їх саме і створюємо для того, щоб пропрацювати карму, щоб пропрацювати і вирости енергетично, практично, духовно, еволюціонувати. Тому що наша свідомість – це свідомість абсолюта, яка тимчасово грає в людину, але через гру людини в енергію, в карму, в еволюцію у нас є можливість повернути і згадати, хто ми є, і усвідомити, що це наш сон. Але можна грати свідомо.